Трамп заявив, що Путін його підвів. Президент Сполучених Штатів сподівається, що йому вдасться завершити війну. Він готовий посилити санкції проти агресора Росії, але за однієї умови. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп завершив свій другий візит до Великої Британії. На спільній прес-конференції з прем'єром Кіром Стармером він сказав, що відчуває обов'язок зупинити війну в Україні. Трамп висловив надію, що скоро будуть добрі новини. Він також визнав, що Володимир Путін його підвів. Про це йдеться у матеріалі бі бі сі Україна. За словами американського лідера, після домовленості НАТО про витрати на оборону у п'ять відсотків від В В П він був упевнений, що війну в Україні вдасться швидко завершити. Другою причиною він вважав свої стосунки з Путіним, але тепер Трамп вважає дещо по-іншому. Цитата: «Путін дійсно мене підвів. Він вбиває багато людей і втрачає більше людей, ніж вбиває. Чесно кажучи, російські солдати гинуть частіше, ніж українські. Такої кількості загиблих солдатів не було з часів Другої світової війни. Їх вбивають, і я відчуваю, що саме з цієї причини я повинен розв'язати цю проблему. Сподіваюся, що незабаром ми матимемо для вас хороші новини». Трамп знову повторив, що війна Росії проти України не почалась би, якби він був президентом тоді. Він заявив, що його команда врегулювала сім воєн, які, за його словами, інші вважали неможливими. Хоча бі бі сі перевірило і встановило, що це не відповідає дійсності. Президент також сказав, що нині адміністрація працює над припиненням війни в Газі і висловив надію зробити те саме щодо України. Цитата: «На війні ніколи не знаєш, як підуть справи. Думаєш, що тобі буде легко, але трапляються зовсім протилежні речі», заявив Трамп. Також він підкреслив, що не шкодує про мирний саміт на Алясці з Путіним. Саме після нього з'явилися розмови про можливу зустріч Зеленського і Путіна. У Кремлі навіть натякали на готовність прийняти українського лідера в Москві, але Зеленський відмовився. Пізніше речник Путіна Дмитро Пєсков визнав так звану паузу у перемовинах і застеріг від рожевих окулярів. Наприкінці виступу Трамп нагадав, він чекає, поки Європа зменшить залежність від російської нафти, перш ніж посилювати тиск на Москву. Цитата: «Я готовий робити різні речі, але не тоді, коли люди, за яких я борюся, купують нафту в Росії. Якщо ціна на нафту знизиться, Росія вгамується».
При цьому Трамп не згадав, що найбільшими покупцями російської нафти в Європі є Угорщина та Словаччина. Лідери цих країн наголошують на своїй близькості до нього. Британський прем'єр зі свого боку заявив, що на Путіна слід тиснути сильніше, і що лише коли Трамп чинить тиск, російський лідер показує готовність до дій. Стармер також нагадав, атаки на Україну і дрони над Польщею – це точно не дії того, хто хоче миру. Як пише кореспондент бі бі сі Пол Адамс, мирна угода, яку Трамп передбачав місяць тому, досі недосяжна. І незрозуміло, як він збирається вивести ситуацію з глухого кута.